Всім привіт! Сьогодні буду робити кульки з гелієм. Покажу вам трошки робочого процесу. Я використовую завжди кульки дванадцять дюймів і, як правило, латексні кульки – це кульки Калісан або Белбал. А фольговані кульки я, як правило, використовую Flex Metal. І латексні кульки перед надуванням я завжди роздуваю і обробляю для того, щоб вони довше літали. Всім привіт! Насичені вихідні у мене були і дві фотозони, у Катрусі день народження. Я зараз прийшла на склад, буду збирати, відправляти посилочки. В понеділок трошки зробила собі невеличкий вихідний, але були ще демонтажі. Все вже перенесла на склад, зараз буду все розставляти по місцях. У мене тут трошки, а, трошки намагаюсь <laughs> навести порядок на складі. Мені тут тато бантики всі почепив на стіну і зробив такий куточок. Я перенесла гелій вже на склад, ну, один балон, ще другий треба буде перевести. І остаточно вже весь гелій буде тут. І хочу такий куточок зробити, щоб всі кульки у мене були розкладені, фольговані. Таку стіну мені зробив тато. Я сподіваюся, що сюди в мене розміститься вся фольга. Ну, якщо не розміститься, <laughs> буду думати ще щось. Але сподіваюсь, я все так розставлю і все буде розміщено. Хоча б можна, да, в одну а, лінійку повісити там сердечки, зірочки, ну, а фігурки різні вже якось розміщу. І думаю, ще, напевно, треба мені якийсь чехольчик на балон з гелієм, бо якось він так виглядає непрезентабельно. А мене тут з демонтажів кульки. Хай лежать, немає часу зараз їх лопати. Отут мені тато все порозвішував, банти мої.
А я трошки почала прибирати цю частину, бо в мене тут був такий завал з кульок, з усього підряд. Я думаю, ці написи мені не потрібні. Напевно, зроблю такий розпродаж все разом. Можливо, комусь потрібно. Тут багато і нових написів, і імена, і дуже багато всього. Тут взагалі нові написи із полістиролу є, з фанери. Все це розпродаю і буде трошки більше місця. Почала розкладати кульки. Ну, на горі я трошки порядок навела, а тут, звісно, все в мене треба ще розібрати. По кольорах порозкладати гарно. Мені треба ще тут все розчистити, розставити якось гарно. Таку е, трошки репетицію провести, бо в мене весільна фотозона буде. Ну, то буде літом, але я хочу подивитись, який зробити під неї подіум. У мене буде такий каркас. Ось ще один каркас стоїть. Ну, то я поставила маленькі дуги. Він буде два п'ятдесят висоту, то я так просто подивитись, як він буде триматися і виглядати. Ну, звичайно, що ці каркаси, їх треба буде закріпляти на подіумі, тому що самі по собі вони будуть нестійкі. Ну, а на вихідних у мене одна фотозона і така фотозона, яку я вже робила, нескладна. Тобто мені доведеться тільки підібрати кульки, підготувати точніше, які кольори будуть, я вже знаю, і зробити напис. Зараз займусь відправочками. Ну, а потім, може, трошки ще буду наводити порядок на складі і далі. Зараз зайшла до Катрусі в школу, треба трошки прикрасити зал до Дня матері. Нічого грандіозного. Зараз подумаю, що можна зробити. Там стіна із тканини. Я думаю, на неї можна буде щось закріпити. Зараз прийшла на склад. Хотіла підготуватись на фотозону на неділю, але от мені <laughs> несподіваний дзвінок і попросили фотозону на завтра. На завтра фотозона на причастя, ну така невеличка фотозона в світлих кольорах. В принципі, я встигаю навіть зробити написи сьогодні. От якраз трошки підготувала макети, тепер мені треба визначитися з розмірами. Я думаю, це буде невеличка арка, тому що там буде небагато місця.
Такий великий каркас туди не стане, тому буду, напевно, використовувати метровий каркас, але по пропорціям от зараз хочу визначитись, який саме робити напис, який буде виглядати найкраще. Розказую, як я визначаюся з написами, щоб вони гарно виглядали на фотозоні. Я просто беру каркас, або збираю каркас, або просто на підлозі намічаю собі розмір каркасу. Ну, зазвичай я збираю каркас, щоб все візуально бачити, що ти будеш отримувати. І просто елементи з напису, які у мене будуть. Да, наприклад, я хочу зробити таку на перше причастя чашу і такий голуб з Біблією. Ну, тобто мені треба візуально приблизно визначитись, <laughs> який потрібен розмір. А тож я бачу каркас і я розумію, я просто собі заміряю. Да? От, наприклад, чаша двадцять сантиметрів мені буде достатньо на цій фотозоні. А, тому що коли ти не бачиш каркас і просто так собі уявляєш напис, не завжди це співпадає, не завжди він гарно виглядає. Тому я завжди роблю заміри і вже по цим замірам е, роблю сам напис. Навіть менше мені треба зробити чашу, сантиметрів на сімнадцять. Ну і сам напис довжиною має бути не більше шістдесяти сантиметрів. Зараз все це обробляю, завантажую, буду робити напис.
Приїхала робити фотозону зараз. Не пам'ятаю, розказувала вам чи ні. У мене така незапланована фотозона. Вчора замовила, а сьогодні роблю. Ну, вона така невеличка, і покажу вам потім результат. А повністю весь монтаж ви зможете побачити на моєму каналі трошки пізніше.
Я вже доробила фотозону, зараз вам показую.